До вашої уваги наш час, тридцяте листопада, четвер, останній осінній день, на жаль, не останній, а шістсот сорок п'ятий день нашої спільної боротьби проти російських окупантів. Як минула військова доба для українців, говоримо насамперед. В ніч проти тридцятого листопада противник атакував двадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахід» з двох напрямків – з тимчасово окупованого Криму та з Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю Р Ф. Крім того, окупанти вдарили по Донеччині вісьмома зенітними керованими ракетами С триста. Про це повідомило командування повітряних сил. Ворожій атаці протидіяли винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. У результаті бойової роботи знищено чотирнадцять ударних Б П Л А. Жодну із балістичних ракет спинити, на жаль, не вдалося. Протиповітряна оборона працювала у південних, східних та центральних областях держави. Вночі окупанти вдарили шістьма ракетами по Донеччині. Постраждало десять осіб, серед них чотири дитини. Під обстріл потрапили Покровськ, Новоградівка та Мирноград. У Покровську серед постраждалих родина з двома дітьми, шістнадцятирічним хлопчиком та шестимісячним немовлям. Також поранення отримав тринадцятирічний хлопчик. Кадри порятунку на відео. Пошкоджено багатоквартирний та дев'ять приватних будинків, відділ поліції, автомобілі, гаражі. У Новоградівці ерефівці влучили у багатоповерховий будинок. Станом на ранок поранено тринадцятирічну дитину. По Мирнограду росіяни вдарили двома ракетами, руйнувань зазнав відділ поліції. Хмельниччина. Під час чергової ворожої атаки ударними Б П Л А у Шепетівському районі працювали сили П П О. Внаслідок їх збиття уламки впали на територію колишнього заводу, травмованих немає. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив сто сім обстрілів, випустивши шістсот п'ятдесят шість снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. По місту Херсон ворог випустив двадцять три снаряди. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкт критичної інфраструктури та навчальний заклад у Херсоні, медичну установу та дошкільний навчальний заклад у Херсонському районі. Через російську агресію одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранень. Водночас група МАГАТЕ, яка спостерігає за ситуацією на Хмельницькій атомній електростанції, повідомила, що, перебуваючи у своїх приміщеннях, чула минулої ночі протягом двадцяти хвилин кілька вибухів у безпосередній близькості. Тим часом у Генштабі оновили втрати противника станом на тридцяте листопада. За попередню бойову добу нашим захисникам вдалося ліквідувати ще тисячу сто вісімдесят російських солдатів, а також тринадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин та десять ворожих безпілотників. Кількість втрат Р Ф у живій силі від початку вторгнення вже становить майже триста двадцять дев'ять тисяч військових.
І маємо кого сьогодні привітати. тридцятого листопада щороку відзначають своє професійне свято військовослужбовці радіотехнічних військ. Вони першими бачать ворожі літаки, вертольоти, ракети та дрони і миттєво забезпечують командні пункти інформацією про повітряну ситуацію. Від їх оперативності напряму залежить результат роботи зенітних ракетних військ, винищувальної авіації, підрозділів мобільних вогневих груп. Тож пишаємося. Далі про наближення перемоги силами мешканців Кременчуцької громади дивіться нас щодня по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Коли ми єдині, ми нездоланні. Будьте пильними і бережіть себе. Слава Україні!
Заводівський міст також. Проїхались трохи, стоїмо, проїхались трохи, стоїмо. Тому що ось така ситуація на самому дорожньому покриттю. А це вже район зупинки Вадима Бойка. Ну, ситуація абсолютно та ж сама. Ось, можу проілюструвати. Трошки більше тридцяти кілометрів на годину. Друге, просто крига на них. Пане Малецький, а де сіль? Де сіль на дорогах? Чому люди змушені виїжджати на дорогу і створювати аварійні ситуації?
Кажуть, чим більше місто, тим більше сніговий колапс. Проте на початку тижня наш невеличкий Кременчук зламав стереотип, відчувши усі принади негоди. Де загубило очі і совість міське керівництво, коли пішов перший сніг, під час засідання міськвиконкому допитувалися у мера наші журналісти. Своєї безпорадності, попри фото і відеодокази про ситуацію на автошляхах, Віталій Малецький не визнав, переконуючи, посипали, може і не рясно, а що би хотіли.
У нас є піщано-солова суміш і є сіль. Підйоми, круги і аварійні місця були посипані сіллю, все інше було посипано піщано-соловою сумішю. Ви бачите, що досить швидко цей сніг зійшов, розтанув, тому якби ми всі п'ять вагонів солі, які в нас є зараз по факту в місті, висипали, ну це було б швидше, але невідомо, що буде сьогодні і завтра. Тому використано близько одного вагону солі на все, на приготування суміші, на посипання доріг. Запас у нас є, два вагона йде з Ізмаїла, з баржі розгрузилися, два десь йде по залізниці до Кременчука. Тобто ми поповнюємо запас солі, але ну, треба по-господарськи до цього питання підходити. На початку літа сіль коштувала від десяти тисяч гривень, ми купили її десь шість п'ятсот, да, першу партію, іншу купили десь орієнтовно по шість тисяч гривень за тонну. Відповідно, зважаючи на вартість посипкового матеріалу, ми досить раціонально і по-господарськи його використовуємо. Знов таки, як раніше було, пам'ятаєте, коли ми висипали за один такий, скажімо, залповий снігопад до десяти вагонів солі, ну такого, на жаль, зараз ми собі дозволити не можемо.
А от звинувачення в упередженості журналістів мер собі дозволити завжди готовий. Те, що наш колега, як обурений водій, фільмував за кермом, міський голова розцінює як фейк.
Та ну, людина, мабуть, вже, ну, виконує вказівку. Абсолютно не були посипані. Це оціночне судження пана Євгена Бодакова, яке ґрунтується на його е, компетенції.
Так скільки ж піщано-сольової суміші висипали на дороги? У показах плутанина. Мер говорить близько вагона, натомість його зам запевняє.
Ми використали два з половиною вагони, вагони піщано-сольової суміші.
А от те, що сніг під вікнами мерії розчищали старанно, не заперечуємо, навіть бачили. Мабуть, у цей час мер також спостерігав у вікно і мріяв про ялинку.
Якщо буде погодження Полтавської обласної військової адміністрації на встановлення ялинки, ми це зробимо теж за кошти меценатів. У нас є соціально відповідальний бізнес, ви всі прекрасно знаєте, що вони готові підтримувати соціальні проекти міста і підтримують їх постійно. Е, є у нас той же каток на площі, який, я думаю, буде зацікавлений, щоб ялинка працювала. Він вже дав попередню згоду на те, щоб забезпечити її електроживлення від генератора. Руслан Олександрович провів відповідні переговори. Є заклади громадського харчування, ну, є просто спонсори, які готові будуть допомогти. У нас ялинка, нагадую, є, іграшки є, все необхідне для того, щоб встановити її є. Іван Володимирович, зробіть розрахунок благоустроєм, стільки треба коштів на встановлення ялинки. Я думаю, що це десь, ну, там, в районі п'ятдесят тисяч гривень треба буде, щоб зібрати кошти і заплатити комунальному підприємству за роботу працівників комунальної сфери. За паливно-мастильні матеріали, за робочий час, щоб вони її встановили і потім розібрали. Тут же питання ще, що її ж треба потім розібрати, це теж хтось має зробити.
Кому ялинку, а кому б опалення, приміром, мешканцям Раківки, які цікавляться перерахунком за неякісно надані послуги, наголосили знову ж таки журналісти.
По деяким будинкам насправді є питання газіровки, так наші комунальники називають неякісний теплоносій, це суміш води з повітрям. Це, як правило, будинки ті, які самі верхні стоять, коли, ну, скажімо, там Дем'яна Бідного вісім дванадцять були проблеми, там Анагарова один були проблеми.
Навіть до, до, навіть до, шістдесятого, до вісімдесятого дому.
Да, і до вісімдесятого, і сімдесят четвертого, мені здається, писали там звернення. Комунальники працюють, тобто вони стравлюють повітря, ну, є, є якась певна проблематика, зараз працюють. Щодо перерахунку я не можу точно надати вам інформацію, тому що не знаю, які параметри теплоносія на вході, які температурні режими, таке інше. З усім працюють і управляюча компанія місто Будсервіс, і м, працює теплоенерго. Але скарги насправді є, ми це визнаємо. І з ними, з усіма скаргами працюємо.
А от скарги пасажирів на холоднечу у салонах тролейбусів ігноруватимуть, адже електроенергія – то розкіш. Наскільки ж розкішно кременчужани прожили цей рік, мер пообіцяв відзвітувати перед громадою. Орієнтовно це зробить двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня у форматі прямого ефіру на провладному Т Б.
Кременчуцько-шкірно-венерологічний диспансер продовжить працювати як новостворене відділення лікарні Придніпровська завдяки підтримці очільника Полтавської О В А Філіпа Проніна. Як повідомляють на сайті мерії, заклад має обласне підпорядкування, але область вирішила його закрити. У такому разі кременчужанам доводилося б їздити для отримання медичних послуг до Полтави. Нині ж диспансер діятиме у тих же приміщеннях, а головне, буде збережено персонал, всі його працівники залишаться з роботою, запевнив вже сьогодні мер.
Дуже дякую Філіпу Євгеновичу Проніну за втручання в цю ситуацію. Завдяки йому вдалося вирішити цю проблему. Ми маємо за його підтримки вже домовленість з Полтавською обласною радою попередньою про проведення цієї сесії, передачу цього приміщення на баланс міста Кременчука. Вчора була проведена зустріч з колективом закладу. Це до другого питання, хто стане директором медзакладу. Пані Нужнова, вона у нас працює в лікарні Придніпровська, і ми і приміщення, і обладнання, і колектив переведемо в лікарню Придніпровську як відділення. Відповідне, пані Нужнова буде приймати в своєму кабінеті і в лікарні Придніпровській, і буде керувати цим відділенням, яке буде розташовано на старому місті в приміщенні шкірвендиспансер.
У Полтавській області посилять мобілізацію. Відповідне рішення прийняли на Раді оборони Полтавської області. Згідно з рішенням, у регіоні мають посилити мобілізацію військовозобов'язаних і транспортних засобів з метою неухильного виконання планових показників мобілізації людських і транспортних ресурсів. Також у регіоні мають посилити контроль за проведенням мобілізації і забезпечити сприяння Полтавському обласному та районному Т Ц К та С П під час проведення ними мобілізаційних заходів. У дві тисячі двадцять першому і двадцять другому роках на Полтавщині зареєстрували п'ятдесят шість та відповідно п'ятдесят сім випадків захворювання скарлатиною. А от цього року тільки за минулий тиждень в нашій області занедужали цією хворобою тридцять вісім людей.
Для скарлатини характерні головний біль, біль у горлі, загальна слабкість, симптоми загальної інтоксикації та сухість шкіри. У більшості випадків скарлатина починається раптово, розвивається ангіна, на мигдаликах можливий біло-жовтий наліт. Язик спочатку має біле нашарування, проте за два-три дні воно зникає. Та язик набуває яскраво червоного кольору з набряклими сосочками, утворюючи так званий малиновий язик. Також через добу після початку захворювання на тілі хворого розпочинається висип. Він найбільш сконцентрований на згинальних поверхнях кінцівок, в природних складках, на передній та боковій поверхні шиї, також на животі та бокових поверхнях тулуба. Висип може тривати від двох до шести днів.
Після чого він зникає та утворюються лусочки на його місці. Найбільш великі пласти лусочок сконцентровані саме на кистях та стопах. Скарлатина може мати досить неприємні ускладнення, такі як гнійний лімфаденіт, гломерулонефрит та ревматизм. На сьогоднішній день щеплення від скарлатини не існує, проте, перехворівши одного разу, людина набуває стійкого довічного імунітету. Основною профілактикою скарлатини є ізоляція хворого.
Президент України підписав указ нагородити посмертно воїна з Кременчука Антона Липова орденом за мужність третього ступеню. Антон Липов був мобілізований на російсько-українську війну дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього він героїчно загинув під час виконання бойового завдання поблизу ес ем те Білогорівка Луганської області. Селищний голова Градизька Мирослав Носа у Фейсбуці прокоментував вчорашні дії поліції з вибиттям дверей та обшуком, який тривав майже шість годин. Зі слів керманича громади, цитуємо, цього разу слідче управління ге у ен пе взялось за екскаватор та автобуси «Мерседес-Бенц» та «Фольксваген», які придбала громада у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому році. Загалом в громаді багато зроблено, але перевіряють тільки ті документи, які підписує саме Носа. Через дії правоохоронців, як зазначив Мирослав Носа, робота виконкому була заблокована на сім годин. Людей банально в туалет не випускали. Шкода дверей, їм цього разу дісталось більше, поліцаї не постраждали, написав Мирослав Носа. Якщо стоїть задача прибрати людину, в діло йдуть всі можливі варіанти. Закон в цій ситуації пишуть з маленької літери. Дякую колективу, що вказали гостям напрямок того самого корабля, пише градизький голова. Служба безпеки спільно з НАБУ викрила на корупції депутата Миргородської міськради. Про це повідомляє управління ес бе у Полтавській області. Зазначено, що посадовець вимагав хабаря від місцевого агропідприємця. В обмін на гроші депутат обіцяв фермеру продовжити термін оренди земельних ділянок та допомогти із орендою нової землі. За майже шістдесят сім тисяч доларів депутат гарантував вирішення цього питання у земельній комісії виконкому та під час розгляду відповідної постанови на сесії міськради. За такі дії горе-чиновнику загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
У сусідньому Павлиші у зооволонтерки Тетяни Нєльги знов ситуація СОС. У соцмережу вона виклала пост про цуценят, яких нелюди із сусіднього села просто викинули як непотріб у каналізаційну яму.
двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять третій рік. В селищі Онуфріївка якесь двоноге створіння в каналізаційну яму викинуло таких маленьких цуценяток. Людина небездушна не пройшла мимо, достала, помила як могла, і ось привезли їх до мене. Будь ласка, люди, я так бачу, що це цуценята німецької вівчарки, може кому потрібні, розбирайте, бо зараз хворію, зараз самі тяжко. Будь ласка, дивіться, ще вони поки, як привезли в ящичку, так вони зараз сплять. Поки не знаю, хто з них хто. Зараз проснуться, будемо щось робити.
Нагадаємо, до притулку Тетяни Нєльги буквально кожного тижня потрапляють ще й малі кудлаті з зони бойових дій. Напередодні зими Тетяна дуже прохає допомогти з утепленням буд із самими будами та, як завжди, закликає брати малечу у добрі руки.
Хоч трошечки їм утеплиться. Да, Уся, утепляємося, да, утепляємося. Будочки утепляємо, зараз шторки будемо вішати. Потап, і ти тут. Ну вже ж. Всі гуляють, відкрита калітка, а це бігає. Ти, ревізор. Ну, все правильно зробила. Ну да, ще шторки повішаємо, Потап. А як же? Ну провір правильно, це ж таке. Це ж котяча робота. Провірить, як собакам тепло робиться. Артист.
Від себе додамо, притулок Тетяни Нєльги ще й активно стерилізує тварин, як безхатніх, так і тих, хто має господарів. Традиційно рапорти про це зооволонтерка виставляє на своїй сторінці у соцмережі Facebook і при тому пояснює, чим викидати потім живих створінь у вигрібні ями, краще попіклуватися про неможливість мати приплод тваринам, які не підлягають розведенню.
Радий вітати кожного з вас і, не звертаючи увагу на дощ, на погоду, ми разом тут, разом продовжуємо молитися, благословляти наш народ, нашу країну, наших захисників, щоб Бог своєю присутністю Дав нам змогу і силу, і бажання. Тож ми благословляємо в своїх молитвах наш народ, наших захисників, дітей Божих, які моляться, які проповідують Слово Боже і стоять на стражі цього слова, аби воно виповнювалося в житті людей, в житті народу, бо ми покликані саме для цього – благословляти і бути благословінням.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Бережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди.
Наша боротьба є справедливою, і ми знаємо, що Ти, Боже, стоїш за тих, хто скривджений. Тож повстань і дай нам цю перемогу якнайшвидше. Благословляємо наших захисників, бережи їх в своїй руці, бережи життя, здоров'я, даруй сили і все необхідне для перемоги. Боже, благословляємо тих, хто поранений, скалічений, знедолений, втримай в своїй руці, даруй бажання жити і перемагати далі, ти твердо дивлячись у майбутнє, отримуючи підтримку і силу від тебе, від оточуючих.
Сьогодні ми не маємо права сказати, що ми втомилися. Сьогодні ми не маємо права сказати, що це все, корупція, зрада, опустити руки, бо тоді навіщо віддавали свої життя хлопці і дівчата на передовій? Навіщо тоді люди помирали за слова «Слава Україні», якщо сьогодні ми здамося? Ми не маємо на це правда права. Нам всім важко.
Хай всі замисли, які є у ворога, вони розіб'ються і розламаються, Боже. Хай всі, хто сьогодні будують злі замисли проти України, вони зупиняться, і це ж обернеться проти них самих, Отче. А для України Твоєї, Отче, просимо благословення, Ісус. Ми хочемо бути з Тобою, ми хочемо зміцнювати нашу державу, ми хочемо, щоб наші діти, вони не прокидалися від звуку сирен, не лякалися. Благослови Україну, благослови кожну дитину, кожного хлопчика, кожну дівчинку, кожного чоловіка, кожну жінку, Отче, кожну сім'ю. Ми віряємо в Твої руки і віримо, що Ти дивишся на Україну і Ти бачиш майбутнє. Благословенно. Ми благословляємо, щоб якнайшвидше Повернулись всі наші території, які є нашими законними, Отче. Ми довіряємо Тобі і ми віримо в те, що буде перемога, і вона вже сьогодні наступає. Дякуємо Тобі, Господь, за все. Амінь.